Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні, звичайно, новина така, там, що падає крипта просто якимись такими темпами, що не було вже, я так думаю, як це сказати, мабуть, з півроку так точно. Там біткоін впав нижче сімдесяти восьми, от, Етеріум впав нижче тисячі сімдесяти, зараз скажу скількох, там нижче тисячі шістсот навіть впав. Це просто, ну, просто такого не було дуже давно, і я так розумію, що дуже багато зараз грошей втрачається, і продовжується падіння акцій у Сполучених Штатах. Тобто, я так розумію, що всі, у кого були якісь там вкладення, вони всі їх забирають, і це, ну, просто якесь, якась нова хвиля, причому, як в случаю випадку з криптою, це як завжди, ти не знаєш, чи це варто вкладати, це чи просто почалось падіння до нуля. Це просто от кожен раз таке, коли відбувається, і, ну, чесно кажучи, ну, знову ж таки, нема ніяких гарантій, тому що це криптовалюти, і докуди вони можуть падати, це знову ж таки неможливо передбачити. Тобто теоретично всі попередні рази вони поверталися вгору, і от минулого разу навіть зростання біткоїна було до більше ста тисяч, було щось сто п'ять тисяч біткоін, і Етеріум був щось там за чотири, але, блін, такі качелі, що просто невідомо, як це все сприймати. І я думаю, що будь-хто розказує, які там курси, як там треба, можна вирахувати щось, як вас навчать. Це просто заробіток на продажу курсів, не більше того. Ну, тому така новина, що зараз і акції, там, як я подивився, що акції Apple впали на вісімнадцять відсотків. Це виправилось, можна сказати, трильйони доларів людей. Ну, тобто це, от, це, це, так би мовити, політичні якісь дії призводять до таких от наслідків, які, ну, просто для звичайних людей чи незвичайних, які намагаються якось зіграти і якось підстрахуватися, бо інфляція це одно, це само собою, то так от воно якось і повертається. Як з цього всього виходити, я так розумію, що, ну, можливо, тільки залишається те, що там, як, як ми розповідали, там, що розмовляли в якомусь відео, що, мабуть, залишається тільки нерухомість, тому що, що б не відбувалося, в неї хоча б є якась там, ну, якась остаточна вартість, да, там, а з цим всім просто не передбачувано. От, тому, ну що, на сьогодні все. Будемо сподіватися до нових зустрічей.